Фліс мікс сорту Екстра. Ціна 8 євро за кілограм. В лотику в нас знаходиться всього-навсього 8 кілограм. Зробимо відеогляд цього лота. Це є флісові речі чоловічі та жіночі. Ось така класна молочного кольору флісочка жіноча, розмір L, дуже тепленька. Наступна ось таке рожеве, я б сказала, пончо подовжене, таке, бачите, теплесенька. Теж розмір великий. Наступне ось така чоловіча моделька. Розмір у нас іде, це від бренду Regata, розмір 40. Наступна ось така жіноча моделька від бренду Квечо, розмір також маленький, есочка. Наступна ось така малинова з капюшончиком. Розмір емочко, це теж бренд 4F. Бачите? Оригінальна. Наступна ось така, такий колір класний. Розмір XL, також жіноча моделька, це від бренду OVS. Наступна ось така оливкова, теплесенька. На жаль, розмір не бачу. Ось так виглядає. Теж жіночий розмір ML. Наступна ось такий оранжевий колір. Теж від бренду Regata. І це вже може бути чоловіча моделька, розмір, напевно, елічка. Приблизно так вам. Наступна ось така малинова, також жіноча моделька, розмір M, L. Наступна ось така червона, подовжена, трішки, бачите, має довший фасончик, теж жіноча моделька. Ще ось така голубесенька, гарна жіноча моделька, м'ягенька, матеріал. Розмір, на жаль, не бачу, але приблизно теж ML. Ось така рожева, також жіноча. Ніжно такий рожевий, розмір S. Наступне ось такий 2XL, чоловіча моделька, дуже гарний колір. Наступна ось така сіренька, теж жіноча, розмір елічка. Ще бачимо ось таку рожеву Барбі. М'ягенька, м'ягесенька і досить така тепленька. Розмір елічка. Попадається фліс трішки тонший і трішки грубший такий матеріал. Наступна ось така теж SM жіноча, сіренького кольору.
Наступна ось така від бренду Crane, теж жіноча моделька, 48 розмір. Наступна ось така червоного кольору. Ось так вона виглядає. Розмір у нас іде 50-й. Жіноча моделька. Наступна моделька. Ось така синенька чоловіча, темно-синій колір. Розмір у нас іде елічка. Ще у нас попадається ось така чорного кольору. Дуже тепленька, м'ягесенький такий фліс. Розмір, на жаль, не бачу, але невеликий. SM приблизно. Наступна, знову ж таки, ось така бірюзова від бренду Печо. Розмір маленький, SM, жіноча моделька. І остання ось така сіренька, теплесенька флісочка. 2XL, жіноча моделька з капюшончиком. Цей фліс сорту екстра, ціна 8 євро за кілограм. Для замовлення цього лота звертайтесь до наших